Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо у світ найабсурдніших заборон, які коли-небудь існували в історії людства. Уявіть собі світ, де заборонено вмирати, носити пурпурний колір чи навіть користуватися виделкою під час їжі. Звучить як фантастика, але всі ці заборони реально існували в різні часи та місця нашої планети. Влада завжди знаходила дивні способи контролювати своїх підданих, створюючи закони, які здаються абсолютно безглуздими сучасній людині. Деякі з цих заборон виникали через релігійні переконання, інші через особисті забаганки правителів або просто через страх перед невідомим. Якщо вам цікаво дізнатися про ці історичні курйози, обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал Тупаріум. Кожна заборона має свою унікальну історію, яка розкриває менталітет епохи та людей, які її створили. Розпочнемо наш захоплюючий екскурс у світ організованого абсурду, який панував у різних куточках нашої планети протягом століть. Яка шокує своєю абсурдністю, це заборона на використання виделок у середньовічній Європі одинадцятого століття. Католицька церква вважала виделку інструментом диявола, оскільки вона нагадувала тризуб, символ темних сил того часу. Священники проповідували, що Бог дав людині пальці саме для того, щоб їсти, і використання штучних інструментів є богохульством. Другою дивною забороною було заборонення носити пурпурний колір звичайним громадянам у Римській імперії часів імператора Нерона. Пурпурна фарба була надзвичайно дорогою, оскільки її виготовляли з рідкісних морських равликів, тому її носіння стало символом влади. Будь-який простолюдин, якого спіймали в пурпуровому одязі, міг бути засуджений до смерті за зухвалість та непокору. Третя заборона стосувалася святкування Різдва в Англії під час правління Олівера Кромвеля у сімнадцятому столітті. Пуритани вважали різдвяні свята язичницькими та розпусними, тому заборонили всі урочистості, включаючи подарунки та святкові обіди. Четверта заборона торкнулася жінок у Франції тисяча вісімсот тридцятих років, коли їм заборонили носити штани без спеціального дозволу поліції. Цей закон офіційно діяв аж до двохтисячних років, хоча його практично ніхто не дотримувався останні десятиліття.
П'ята абсурдна заборона стосувалася гри в пінбол у Нью-Йорку середини двадцятого століття, коли мер вважав цю гру азартною та шкідливою. Поліція влаштовувала рейди на заклади з автоматами, конфісковуючи та знищуючи обладнання на очах у журналістів та публіки. Шоста заборона була введена в іспанському місті Ланжарон, де мерія заборонила жителям вмирати, оскільки на цвинтарі не вистачало місця. Порушникам загрожував штраф, хоча механізм його стягнення залишався загадкою для всіх, включаючи самих чиновників. Сьома дивна заборона існувала в Швейцарії, де після десятої години вечора заборонено спускати воду в туалеті багатоквартирних будинків. Влада мотивувала це турботою про спокій сусідів, але багато жителів вважали цю норму надмірно суворою та незручною. Восьма заборона торкнулася танців у багатьох американських містах початку двадцятого століття, особливо танго, який вважався непристойним та аморальним. Поліція патрулювала танцювальні зали, арештовуючи пари, які танцювали занадто близько один до одного або виконували заборонені рухи. Дев'ята абсурдна заборона існувала в Англії сімнадцятого століття, коли заборонили грати в футбол, оскільки король вважав цю гру занадто грубою. Порушників чекали суворі покарання, включаючи тюремне ув'язнення та штрафи, які могли розорити цілі родини простих людей. Десята заборона стосувалася жування гумки в Сінгапурі, де її продаж та імпорт були повністю заборонені до двохтисячних років. Влада мотивувала це бажанням зберегти чистоту міста та запобігти псуванню громадського транспорту липкими залишками від жувальних гумок. Напишіть у коментарях, яка з цих заборон здається вам найбільш абсурдною, та чи знаєте ви інші подібні приклади. Якщо ви ще не підписалися на канал та не поставили лайк, зробіть це зараз, щоб не пропустити наші наступні цікаві дослідження. Одинадцята дивна заборона існувала в Японії періоду Едо, коли самураям заборонили займатися торгівлею та ремеслами під страхом втрати статусу. Влада вважала, що воїни повинні присвячувати себе виключно військовій справі, а не заробляти гроші звичайною працею. Дванадцята заборона торкнулася кави в Мецці шістнадцятого століття, коли релігійні лідери вважали цей напій шкідливим для здоров'я та моралі. Кав'ярні закривали, а торговців кавою переслідували та карали штрафами або тюремним ув'язненням за порушення релігійних норм.
Тринадцята абсурдна заборона стосувалася носіння високих каблуків чоловіками у Франції вісімнадцятого століття після смерті Людовика чотирнадцятого. Новий король вважав високі каблуки символом старого режиму та наказав чоловікам носити виключно плоску взуття. Чотирнадцята заборона існувала в Росії часів Петра Першого, коли заборонили носити бороди всім, крім священників та селян. Дворяни та купці повинні були платити спеціальний податок за право зберегти бороду або голитися під загрозою суворого покарання. П'ятнадцята дивна заборона торкнулася читання романів у багатьох європейських країнах вісімнадцятого століття, особливо для жінок та молоді. Церква та влада вважали художню літературу джерелом аморальних ідей, які можуть зіпсувати розум та душу читачів. Шістнадцята заборона стосувалася носіння окулярів у Камбоджі часів червоних кхмерів, оскільки їх вважали символом інтелігенції та західного впливу. Людей в окулярах часто арештовували та відправляли на перевиховання в трудові табори, де багато хто не виживав. Сімнадцята абсурдна заборона існувала в деяких штатах Америки, де заборонили продавати алкоголь у неділю, але дозволяли його пити. Це призводило до дивних ситуацій, коли люди купували алкоголь у суботу та зберігали його до неділі. Вісімнадцята заборона торкнулася використання парасольок чоловіками в Англії вісімнадцятого століття, оскільки їх вважали суто жіночим аксесуаром. Чоловіки, які наважувалися використовувати парасольку від дощу, ставали об'єктом насмішок та соціального осуду з боку суспільства. Дев'ятнадцята дивна заборона існувала у Швеції, де до двохтисячних років було заборонено давати дітям імена, які не входили в офіційний список. Батьки, які хотіли назвати дитину незвичайним ім'ям, повинні були отримувати спеціальний дозвіл від державних органів та довго доводити доцільність свого вибору. Двадцята та остання заборона в нашому списку стосувалася носіння джинсів у Північній Кореї, оскільки їх вважають символом американського капіталізму. Порушників цієї заборони можуть арештувати та відправити в табори перевиховання на кілька років за пропаганду ворожої ідеології. Ці приклади показують, як влада різних епох та країн намагалася контролювати найдрібніші аспекти життя своїх підданих. Багато з цих заборон виникали через страх перед змінами, бажання зберегти традиції або просто через особисті забаганки правителів.
Поділіться своїми думками про ці історичні курйози та розкажіть, чи знаєте ви інші приклади абсурдних заборон у коментарях. Аналізуючи ці двадцять прикладів, ми бачимо загальну тенденцію. Влада завжди намагалася регулювати те, що здається нам природним та очевидним. Більшість цих заборон були скасовані з часом, оскільки суспільство розвивалося та ставало більш толерантним до різноманітності. Однак деякі абсурдні закони все ще існують у різних куточках світу, нагадуючи нам про безмежну здатність бюрократії створювати незрозумілі правила. Ці історичні приклади також показують, як важливо критично мислити та не сприймати будь-які заборони як незаперечну істину. Влада може помилятися, а закони можуть бути несправедливими або просто безглуздими. Тому важливо завжди аналізувати їх доцільність та логічність. Вивчення таких курйозів допомагає нам краще зрозуміти історію людства та уникнути повторення подібних помилок у майбутньому. Друзі, обов'язково підпишіться на канал Тупаріум та поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобався наш екскурс в історію абсурду. Яка з наведених заборон здалася вам найбільш дивною? І чи знаєте ви інші приклади безглуздих законів з історії? Напишіть свої думки та спостереження у коментарях, адже ваша думка дуже важлива для нас та інших глядачів каналу.